Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
На відео студенти вищого професійного училища у селі Червоне, що на Львівщині. Старшокурсники влаштували для молодших хлопців так звану посвяту у студенти з побиттям. Випадок знущання трапився пізно ввечері в гуртожитку училища. Студенти старших курсів лупцюють першокурсників спершу у груди, а потім у голову. Директорка училища Салабай Тетяна погодилась прокоментувати сніданку цей випадок. Каже, шокована такою поведінкою учнів.
То я не можу сказати, що були погані діти. Вони були спокійні, ходили на уроки, якщо брали участь у житті шкільному, училищному.
Подивитись на видовище прийшли десятки інших студентів. Дехто знімав побиття на камеру. Пані Тетяна запевняє, з усіма ними проводять виховні бесіди.
Ми скликали комісію, нас постійно діючу, з розгляду випадку булінгу, цькування в нашому училищі. Заслухали кожного того, хто був на відео.
На інцидент відреагували і в Департаменті освіти і науки Львівської ОДА. У своєму дописі поведінку студентів-старшокурсників назвали ганебною.
За неповагу до гідності інших учасників освітнього процесу порушники відраховані з закладу та виселені з гуртожитку.
Як тільки відео виклали в мережу, воно відразу завірусилось і потрапило під приціл львівських правоохоронців. Нині відкрито кримінальне провадження за статтею «Хуліганство». Тож порушникам, які били студентів, загрожує позбавлення волі до 4 років. Щодо постраждалих хлопців, вони проходять медогляд у лікаря. Експертка з безпеки дітей каже, у кожному булінгу завжди є три сторони.
Безпосередньо булер, який займається травлею, так, безпосередньо жертва, і ще є сторона свідків. Це діти і підлітки, які за цим всім спостерігають, і вони також бояться стати наступними.
Що ж штовхає підлітків на жорстокі вчинки та булінг? Психотерапевт з багаторічним стажем Олег Чабан каже, нерідко підлітки, не маючи за спиною життєвого досвіду, можуть потрапляти під негативний вплив.
Примітивне угрупування і Безумовне виконання того, що придумав лідер, що б він там не сказав, авторитет, що називається. А знову ж таки, без розуміння, чим ти будеш розплачуватися, ти і твої, наприклад, батьки.
І це стосується не лише однолітків. Підлітки так само можуть копіювати поведінку, яку бачать з екранів своїх гаджетів.
І якщо вже щось переглядати, то прививайте культуру, що дивитися. В кінці кінців там недаремно виставляються циферки внизу, плюс 12, плюс 18, значить будуть жорстокі сцени. Хочете все одно це подивитися, поясніть, не мовчіть.
Зменшити негативний вплив соцмереж і направити підліткову енергію в правильне русло допоможуть гуртки.
Це може бути спорт, це може бути якісь гуртки, де буде другий батько, де буде захоплене через емоції, через рамочні відносини, наприклад, в спорті, в тому числі й бойові мистецтва.
А щоб ваша дитина не стала жертвою жорстокості однолітків, важливо бути присутнім у її житті, каже Олена.
Ви можете фізично приїхати в місто, в якому буде перебувати ваша дитина, щоб наочно пересвідчитись, роззнайомитись з дорослими, які опікуються цими дітьми. Тим самим ви зможете вчасно відреагувати і покращити певні умови, казати дітям заздалегідь перед тим, як їх відправляти з певними настановами, так? Далеченько. І перш за все це йдеться про те, що важливіше, ніж твоя безпека, твоє життя і здоров'я, нічого не може бути.
І головне, ніколи не замовчуйте випадки булінгу, бо ж часто розголос допомагає зупинити насилля і притягнути винних до відповідальності.